Хорошо.
Дякую за запрошення, дякую за те, що організували це, можемо сказати, свято для українців, тому що ти сама розумієш, як складно нашим людям знайти роботу.
Це правда.
Тому розкажи, будь ласка, як це було, наскільки було складно організувати і як люди взагалі погодились на це?
Ну, дивися, як я це організувала. По-перше, у мене вже, напевно, більше року була така ідея, особисто моя, зробити job fair саме для українців, тому що я, оскільки працюю в нонпрофітовій організації в відділі з працевлаштуванням в employment, ми дуже часто ходимо по ярмарках вакансій. Я бачу, як вони виглядають, як вони організовуються. І, звичайно, я хотіла зробити щось краще і хотіла зробити це більш інклюзивніше тільки для нашої ком'юніті. Ну, бо ясно, бо я українка, і мене дуже переймає проблема з працевлаштуванням українців, тому що ми з цим стикаємося кожен день у своїй роботі, оскільки я кар'єрний консультант саме в програмі для українців. То в мене виникла така ідея, і вона була дуже актуальна саме зараз, оскільки дуже багато програм для українців закінчуються в березні. І якби моя організація Center for Newcomers, вони підтримали мою ідею, мою ініціативу провести цей захід. І, власне, це все почалося. <laughs> Почалося з того, що ми почали домовлятися із церквою, бо ми хотіли саме зробити це в якомусь такому осередку української спільноти, а не просто десь там в якихось кафешці чи в якихось інших space ах.
В кафешці.
Так? Тому дуже велика подяка церкві Святого Володимира, що вони нам дозволили провести цей захід. Всі компанії, тобто це ми організовували його по суті вдвох, я і Катя Горлай, моя partner in crime, <laughs> вона job developer в нашій програмі. І ось, тобто, всі ці компанії, які ми запрошували, це все наші якісь зв'язки персональні, які ми побудували в процесі нашої роботи. Тобто ми звернулися до цих компаній із запрошенням прийти, приєднатися, підтримати нашу ком'юніті. І було дуже круто, тому що у нас був таргет 15 компаній, ми хотіли запросити. І, власне, вчора ввечері мені остання 15-та компанія підтвердила свою участь. Тобто так, ми сьогодні маємо 15 компаній, маємо 8 сервіс-провайдерів, які надають послуги для українців. Ось, дуже дякую нашим волонтерам. У мене тут є зараз 16 волонтерів, які сьогодні о 7:30 прибігли, приїхали з усього Калгарі, розстеляли тут cardboard и, розставляли столи, допомагали це все організувати. Так, тому організація не була важкою, бо в мене була дуже крута команда.
Круто. А наскільки місцеві, іменно канадські компанії підтримали цю акцію, щоб спробувати долучити більше українських працівників, можливо, я дуже на це сподіваюся, до себе?
Чесно кажучи, в нас на списку було 45 компаній, яких ми запросили. Із 45 ми назбирали 15. Тобто сам маєш відчувати, да, <laughs> цю вибірку. Дуже багато компаній відмовилися через те, бо сказали, що для них дуже маленький діапазон однієї національності. Тобто деяких компаній вони не працювали ще з українцями, і їх лякав саме мовний бар'єр. Хоч ми і пояснювали, що у нас є дуже багато спеціалістів, які розмовляють англійською. Багато відмовились саме через це. Ті компанії, які погодилися, у них вже в усіх працюють українці, вони вже просто знають, що це за працівники, знають, наскільки це відповідальні люди і круті спеціалісти, якщо вони беруться за свою справу. Тобто тут ті компанії, які зараз хайрять, для них українці це не якийсь незнаний продукт, да?
Аборігени.
<laughs> Не аборігени, да, абсолютно. Тобто вони знають, чому вони сюди прийшли, вони знають, що вони отримають крутих спеціалістів.
На скільких стендах зараз я бачу дуже багато наших людей. Я так розумію, що в принципі майже на кожному стенді, на кожному 15, на 15 стендів є хтось україномовний.
Так. Майже в кожній компанії, так. Україномовний, так, це правда.
Круто, круто. І тобто ця людина вже там працює, і він може якось, я не можу сказати там пропушити, але зарефералити цю історію він може.
Пропушать, <laughs>
Тобто, ну, рефералка реально працює, і тобто, якщо у вас є знайомі, котрі працюють в якоїсь компанії, пробуйте рефералитись через них, тому що це набагато простіше вам буде, да, так.
звичайно. Ефективніше.
Так, щось я хотів ще запитати, але. Фу, зараз. Це щось придумаю.
Придумуй. Можемо ще Катю.
Та, це в жовтому, я ще погружу їм голову. Скільки наразі, ну, може, ти не знаєш цих цифр, але скільки відкритих таких вакансій, які можуть, в принципі, бути схожими, ну, тобто, наші люди шукають роботу, да? І тобто, якась вакансія, да, може підходити.
Угу.
Скільки відкритих вакансій приблизно зараз тут є?
Ну, чесно кажучи, тут десь буде десь більше 20 точно, тому що в кожній компанії там більше двох-трьох відкритих позицій є. І тим паче дуже багато компаній зараз починають хайрити наперед, тому що сезон почнеться десь так кінець березня, квітень.
Я чекаю сам цей сезон.
Власне, так. Через що, якби це було, знаєш, таким теж відправною точкою, коли ми їх запрошували, бо багато хто казав, що ми зараз наразі не хайримо, ми кажемо, давайте подивимося з вами в майбутнє, бо зараз місяць-два і ви почнете хайрити, тобто давайте ви вже почнете збирати ці заявки. Тому зараз відкрито десь більше 20 вакансій, але, в принципі, в цих компаніях буде в сезон відкрито набагато більше.
А як часто, в принципі, я думаю, це таке останнє питання, як часто наші звертаються до Newcomers Center з таким з питанням допомоги про так, знайти роботу, чи там підшаманити резюме, чи щось якось допомогти там з працевлаштуванням?
Ти знаєш, дуже багато людей звертається, і загалом від початку тільки роботи цієї програми, тобто вона почала діяти в Center for Newcomers в кінці 22-го року. І від жовтня 22-го і до сьогодні у нас більше 3,5 тисячі було клієнтів, які до нас звернулися. І було десь близько 2 тисяч клієнтів, які були працевлаштовані завдяки нашій допомозі.
Окей. Круто.
Тобто, якби це працює, так, люди далі продовжують звертатися, але вже зараз ми спостерігаємо трошки іншу тенденцію. Звертаються ті, хто вже попрацював в Канаді, вже мають канадський досвід, вже підтягнули мову і хочуть перейти на вищий рівень. Тобто зараз вже звертаються більш такі, хто хочуть по своїй спеціальності шукати роботу або щоб якось промоутитися в компанії, тобто звертаються із запитанням, як правильно вести переговори з керівництвом про своє підвищення, про перехід на нові позиції, отакого плану.
Угу.
Тобто трошки модифікуються запити.
Ну круто. Тобто народ уже становиться таки на рельси, місцеві, вже добрався досвіду.
Да.
Я сам по собі можу сказати, да? Я відпрацював, ну, от з квітня приблизно, да, квітня, і от сам до сьогодні, так? Я вже розумію, що контакти, ти розумієш, що в принципі десь потрібно там трішечки понавчатись, отримати місцевий сертифікат, але твій нетворкінг — це прям топ.
Так. Це просто якби 80, якщо не 90% успіху, це саме нетворкінг. Тобто, бачите, навіть ці всі компанії, яких ми запросили, ми знаємо в кожній компанії когось, так? І якби коли до нас приходять наші клієнти тут на ярмарці, ми безпосередньо їх ведемо до якоїсь компанії, представляємо, що ось там це там Сергій, це Настя, це Катя, це Петя, це Ваня, будь ласка, це наш клієнт, розгляньте резюме, зверніть на нього увагу і так далі.
Круто, круто, круто. Реально. Я бажаю вам успіхів. Ви реально молодці, що це зробили.
Дякую.
Я чим зможу, буду допомагати. Я пропушу це відео в Тіктокі та в Ютубі. Контакти Наталі я залишу, якщо вона не буде проти.
Так, звичайно.
І Center for Newcomers завжди, я думаю, радий буде вам допомогти. Ну, може, не завжди, але вам допоможе. Дякую.
Все, супер, дякую.